Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Готові творчо попрацювати? Пропоную вам стати справжніми художниками і намалювати натюрморт. А ви знаєте, що таке натюрморт? Це жанр образотворчого мистецтва. Але який же дивний цей живопис натюрморт? Він змушує нас милуватися копією тих речей, оригіналами яких ми ніколи не захоплювалися. А й справді, чи затримували ви коли-небудь погляд на фруктах на кухонному столі? Ну, хіба що якщо були голодні, правда ж? А от картиною з фруктовою композицією або розкішним букетом квітів можна милуватися годинами. Саме в цьому і є особлива магія натюрморту. Слово натюрморт у перекладі з французької мови означає зображення нерухомих застиглих предметів. Наприклад, це можуть бути квіти, овочі, фрукти, меблі та інші предмети, які нас оточують. Якщо бачиш на картині квіти, глечик на столі, чи лежать на лаві дині, і великі, і малі, чи у вазі різні фрукти, чи лежить на таці торт, то, звичайно, цю картину називають натюрморт. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати натюрморт з фруктів. Ось подивіться, які фрукти були у мене вдома. Я їх зібрала, а потім склала із них композицію. І у мене вийшов ось такий чудовий фруктовий натюрморт. І я вирішила його намалювати. Для роботи підготуємо білий аркуш паперу, фарби, пензлики, простий олівець, резинку, стаканчик з водичкою та серветки. Приступаємо до роботи. Спочатку за допомогою простого олівця зробимо нариси, силуетне зображення фруктів та тарілки. Далі починаємо розмальовувати фрукти. Додамо трошки жовтої фарби, щоб зробити жовтенький бочок у яблучка.
Виноград можна намалювати за допомогою пальчика. Набираємо коричневу фарбу і пензликом промальовуємо хвостики та гілочки. Білою фарбою робимо відблиски на ягідках винограду. Далі зафарбовуємо площину навколо вази з фруктами. Щоб фарба легше розтікалася, треба добре змочити пензлик та фарби водичкою. Або спочатку змочити водою аркуш паперу, а потім наносити фарбу. Ось такий натюрморт вийшов у мене. Малята, пропоную вам створити свою композицію і намалювати її. Буду чекати фото ваших робіт. Бажаю вам творчих успіхів, до побачення і до нових зустрічей!